Добрий день, шановне товариство. шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Хочу вам показати крайню гронку подарунка Запоріжжя, яка висить до сьогоднішнього числа. Сьогодні день вчителя. Вітаю всіх причетних до цієї благородної професії. Зараз ми цю гронку знімемо. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ось така гроночка подарунка вчителя. Ой, мурашки там вже їдять. Загалом то збереглася якби не дуже погано. Лоза вже визрівша, готова до зимівлі. Лист ще зелений трохи піджовкає, опадає. Можна вже трошки допомогти, обірвати. Але у нас тут ще експериментальна пасинкова гронка куражу. Лоза визрівша, нічому не шкодить, це вже поспостерігаємо. Також є ще подарунка Запоріжжя пасинкові. Вони дуже маленькі. Ну і тут не факт, що воно визріє. Скорше всього, що ні. Але просто для цікавості, хай собі буде. Всім миру, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, до побачення.